Є у нас у всіх така вада, і у мені також вона є, я з нею борюсь. Знаєте, оце бажання домінювати. Особливо я зараз вам скажу про таку штуку, я сам вигадав цей термін пасивне домінювання. Це, знаєте, оця шняга, коли ти у громадському транспорті їдеш, в тебе прям був хуйовий день, да, і ти їдеш, і поруч сідає тип отак. То ти такий, пошов нахуй. Я заплатив за цю маршрутку, блядь, я це мої вісім гривень, хуй я тобі подвинусь, поняв? Пошов, і так день був хуйня. Це не дуже працює влітку, бо влітку ми всі носимо шорти, і коли торкаємося до одного ногами волохатими, ми такі обидва. Якось це по-гейськи. Причому ми вже сидимо, ніби вже все відбулося, знаєте. Був в мене якось прям дуже хуйовий день, літо, і тип сів отак от, і ми торкнулись ногами один одного, але я такий, похуй. Вже нічого не зробить цей день гіршим. Мабуть, в нього також був хуйовий день, бо він почав ногою отак от робити. Я такий, ну гандон. Я не буду здаватись, кладу голову йому на плече. Кажу, я сам оберу стоп-слово. Він мене мене за руку, каже, ми це зробимо вдвох. Я такий, блядь, це, це не по-гейськи? Ні-ні, не по-гейськи. По цьому у мене в темечках.